Ірпінського міського голови, що відповідно зареєстровано е, вівторок е, в загальному відділі про те, що відповідно до закону, е, якщо є позачергові вибори, то треба <clears throat> надати приміщення для комісії, так як, е, так як е, треба м, розпочинати безпосередньо роботу комісії вже активну, е, підготовку до самих, е, до активної фази виборів, а це і затвердження бюджету, це і е, складання, е, затвердження дільничних виборчих комісій, тобто дуже велико, великий об'єм роботи, і тому ми потребуємо певну, е, згідно постанови Ц В К від десятого року, ми потребуємо певну територію, тобто приміщення, необхідні для засідання, це зала для засідання, яка вміщала до вісімдесяти осіб, відповідно, щоб могли і засоби масової інформації бути присутні, і спостерігачі, і довірені особи кандидатів, самі кандидати, е, інші громадські організації. А так само, щоб е, д- д- два приміщення службові, це для роботи технічного персоналу, відповідно, бухгалтерія, е, роз- <clears throat> інший е, технічний персонал, е, діловоди і безпосередньо по вимогам необхідне приміщення, звичайно ж, для зберігання бюлетенів, яке, ну, можливо, наразі на сьогодні воно не є актуальним, але буде актуальним уже на день проведення, переддень та після проведення виборів. Тому ми звернулися з таким листом, є вимоги Центральної виборчої комісії. На сьогодні вони нам дали відповідь усну про те, що в понеділок е, вони, саме виконком Ірпінської міської ради, да, гол- е, керуючий справами, проведе інвентаризацію тих об'єктів, які <clears throat> знаходяться в приміщенні другого кабінету, бо ми звернулися з пропозицією про другий кабінет, в якому були попередні десяті чергові вибори.
Виконком, так.
Е, Ми не заперечуємо, якщо нададуть саме це приміщення, передадуть по акту передачі всі матеріальні цінності. Відповідно, ці цінності знаходяться, м, е, основні засоби на балансі виконкому. Якщо вони нам передадуть, ми по акту все приймемо. Так само, коли законч- закінчиться виборчий процес, ми все передаємо назад. Тобто немає ніяких питань, я думаю, ми в понеділок цю роботу завершимо, і я можу вам дати відповідь, яким чином це було, відбулося.
На яке число призначені вибори?
На двадцять шосте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року.
Коли, які, якого числа починається процес, ну, виборчий процес?
Він вже почався.
Ну, вже почався, а
Відповідно до законодавства є певні дати, коли реєс-, е, висуваються кандидати, коли вони реєструються, коли вони подають свої кандидатури до складу дільничних комісій, коли створюються дільничні комісії, тобто є певні там дати е, за шістдесят, за п'ятдесят, за сорок днів до початку, <clears throat> до дня виборів.
так, от коли ви...
Там є певні
Угу. Календарний план такий підготовки.
да, календарний план, який затверджується і відповідно проводяться. За-, зараз, звичайно, такої активної фази нема, тому що немає там немає тих дат, які вступили в силу для про-, для подачі кандидатури і так далі.
Угу. Активна фаза коли починається? В се...
За шістдесят днів.
То порахувати бюджет.
Тобто з вересня десь, я думаю, буде активна фаза вже і така роботи кандидатів.
У нас ще таке питання, з якого бюджету будуть оплачені
Згідно закону про місцеві вибори, фінансування відбувається <clears throat> з державного бюджету України, наданням субвенцій місцевому бюджету Ірпіня, Ірпінському міському бюджету, ну, Ірпінської міської ради.
А скажіть, будь ласка, є якісь санкції по відношенню до тих, хто вирогідно буде кандидатом і зараз рекламують себе там на півтори сторінки?
А зараз немає ніяких порушень. Всі являються громадянами України, вони можуть діяти, робити все, що завгодно. Вони не є кандидатами.
А через шістдесят днів, в принципі,
Коли люди ста-, коли особи, які подадуть, е, <clears throat> будуть зареєстровані як кандидати в, е, на посаду там, Ірпінського міського голови, наприклад, то тоді вже відповідні норми закону поширюються на них.
заяву? То, то.
Щодо агітації, щодо тих чи інших їхніх дій, підкуп і так далі.
Угу. Угу, угу. До, до речі, я бачу, що тут ко- то коаліція, з якою, ну, як ми працюємо, то дуже дійсно ми хотіли би співпрацювати з, з, з Т В К, да.
Будь ласка, на всі засідання, які є прозорі, можете приходити, задавати питання або приймати рі-, приймати участь в обговоренні питань.
відкритому. Прозоро.
Да, внесити, вносити через членів комісії в порядок денний якісь питання, які потребують обговорення.
Ви ж збираєтесь прозоро працювати. Ні, є відкриті і закриті, що значить прозоро.
Та прийняття відповідних рішень відповідно до законодавства про місцеві вибори.
Надати спостерігачів.
Ну, спостерігачі вже реєструються, коли, <clears throat> якщо це від кандидата, то після того, як він зареєструється, ну, але, відповідно, там є ж ще спостерігачі від...
Ну, ми, да, реєструються.
Ну, все, все, нема спостерігачів інших.
Поки ще немає інших спостерігачів.
Бо у нас же ж нема депутатів, депутатів, у нас тільки Ірпінський міський голова.
Да, ще не почався від кого. Від, е, от, е, Комітет виборців України, це постійно, е,
Це постійно діюча громадська організація, яка може бути присутня.
так, і вона навіть
Так само преса в будь-який момент може бути присутня. Не, не обов'язково, коли...
з, з, е, офіційно зараз може спостерігати за цим процесом, це Комітет виборців України і преса, так? Поки не розпочався.
Та інші особи, які бажають бути присутні на засіданні, з дозволу ріш-, ну, з дозволу комісії.
Угу.
Комісія.
Якщо вони звернуться, можна ми будемо присутні, наприклад, ви як виборець звернутися. Будь ласка, я думаю, якщо комісія вирішить таке, якщо не буде ніяких, наприклад, наприклад, там, перешкоджань роботи комісії, то я думаю, ну, ніяких...
І буде стілець.
Да.